Наступні кілька місяців будуть критичними для України. Про це заявив речник Білого дому з національної безпеки Джон Кірбі на брифінгу. Він зазначив, що Україна зіштовхується з нестачею додаткового фінансування та труднощами бойових дій з обмеженими ресурсами. Кірбі наголосив, що росіяни продовжують обстрілювати Україну безпілотниками та ракетами, а ситуація на полі бою напружена. За словами прес-секретаря Білого дому з нацбезпеки, українським командирам доводиться ухвалювати складні рішення.
Pretty difficult decisions.
Їм доводиться ухвалювати досить складні рішення щодо того, яку зброю використовують, які снаряди використовують, які ракети. Тому що вони не знають, коли будуть наступні поставки. Це жахлива ситуація.
Кірбі додав, що РФ намагається домовитися про постачання балістичних ракет із КНДР, продовжує запускати іранські дрони та виробляти власну зброю. Тим часом особливо жорстокі бої йдуть в Авдіївці. Як пише видання CNN, Росія влаштовує нещадні та виснажливі м'ясні штурми. Про втрати росіян розповів офіцер групи спецназу «Омега».
Мертві солдати просто лежать там заморожені. Ніхто їх не евакуює, ніхто їх не забирає. Таке відчуття, що у людей немає конкретного завдання, вони просто йдуть і вмирають.
При цьому, як розповідають українські військові, російські війська постійно поповнюють свої сили, а Україні не вистачає озброєння та техніки для перемоги над Росією. Раніше в мережі з'явилася інформація, нібито окупаційна армія прорвалася до Авдіївки та просунулась на вулицях міста. Офіцер 59-ї бригади Сергій Цихоцький в ефірі телемарафону розповів, що вона є недостовірною.
Як зайшли, так і вийшли. Ну, хто зміг вийти. От. Тому в таких випадках я з повагою ставлюсь до інститутів, до експертів і так далі. Але ми, як військові, рекомендуємо всім слухати офіційні зведення Генерального штабу.
Також Цихоцький прокоментував питання, чи зараз є ризик оточення міста і чи розглядається варіант виходу ЗСУ з Авдіївки.
Ні, ні разу такого ще не було, нічого, ні на якому рівні такі питання не обсуждались і не обговорювались. От всі позиції тримаються зліва і справа, гідно, позиції укріплюються, робляться нові паски для ворога.
За словами офіцера 59-ї бригади, за 4 місяці в Авдіївці Росія поклала стільки ж солдатів, скільки за 10 років в Афганістані втратив весь Радянський Союз. Цихоцький наголосив, що на Авдіївському напрямку знищено приблизно 14 тисяч окупантів.